Олімпійський тиждень в Олександрії виявився насиченим. Напередодні Дня фізкультури та спорту з 4 по 8 вересня майже в кожному закладі освіти тренери ДЮСШ №2 провели тематичні уроки. Дітям презентували елементи спортивної гімнастики та спортивної акробатики, майстер-класи з волейболу, баскетболу та гандболу, був і майстер-клас з легкої атлетики. В спортивному графіку були і професійні змагання.
Їздили наші 7-9 в Кропивницькому, був чемпіонат області з боксу. Представники дитячої спортивної школи вдало виступили на даних змаганнях, завоювавши 5 перших, 7 других, 4 третіх місця. Також в селищі міського типу Олександрівка відбувся чемпіонат області з легкої атлетики. Наші спортсмени також дитячої спортивної школи прийняли участь, де зайняли перше місце і третє місце. Також на базі дитячої спортивної школи 8 числа відбувся бліц-турнір з шахів, де прийняли участь як юнаки, так і дівчата. На базі Олександрійського гуманітарного ліцею відбулася першість патріотичного спортивного клубу «Захист бадмінтону» серед дорослих і дітей. Загальна кількість учасників було 25 чоловік. Також 10 вересня відбулося в Соколівці чемпіонат області з велоспорту. Теж наші спортсмени прийняли участь і зайняли третє, п'яте і сьоме місце.
Окрім цього, провели товариські матчі з футболу між відділеннями ДЮСШ №2 у віковій категорії 2015-2018 роки народження. Наприкінці Олімпійського тижня взяли участь в змаганні громад.
В Бобринці відбулося змагання серед територіальних громад Кіровоградської області на кращу територіальну громаду. Нашу збірну команду представили велика кількість спортсменів з різних видів клубу, дитячої спортивної юнацької школи, любителі. І всі, навіть Національна гвардія була присутня в збірній команді. І всі наші учасники були в призах. Так, волейбол у нас зайняли друге місце збірна команда. По настольному тенісу серед жінок Людмила Рипенко зайняла перше місце, Руслан Лещенко зайняв друге місце. Загальна команда по настольному тенісу вони зайняли перше місце. Серед шахів перше місце у нас, серед шашок Люба Мороз зайняла третє місце. От, і гирьовий спорт Богдан Гарькавий зайняв друге місце. Там була дуже напружена боротьба і дуже Були результати дуже щільні, і в загальному заліку ми зайняли третє загальна команда місце.
На цьому не зупиняється, триває набір до спортивних секцій, інформація на сторінці ДЮСШ №2 та відділення молоді та спорту. Окрім цього, є набір до інклюзивної групи та заняття для дорослих.
На базі гімназії імені Чижевського відкривається гурток для інклюзивних дітей. Там буде працювати Інна Дзюба з інклюзивними дітьми, і ті, що і навчаються в школі, і бажаючих. От. І у нас також секції в спортивних клубах для дорослих є, і вже тренера працюють для того, щоб на реабілітацію військових, які отримали поранення, розробляють програми для того, щоб вони могли приходити, тренуватися і встановлювати своє здоров'я.